На Миколаївщині одна з мотопіхотних бригад оперативного командування «Південь» у ході командно-штабних навчань здійснила марш за визначеним маршрутом до полігону у Херсонській області.
Ми знаходимося зараз на першій водній перешкоді Южний Буг. Бригада успішно виконує завдання, навіть поза графіком. Особовий склад підготовлений дуже добре, тому виконання завдань зараз проходить з упередженням установленого навіть графіку.
Під час маршу було здійснено багаторазове долання водних перешкод через річки південного регіону України за допомогою інженерно-понтонних підрозділів. Процес форсування прикривали зенітні гармати та димові завіси.
Виконуємо завдання на даний момент успішно. 170-тонний паром працює, особовий склад навчений, десантна переправа за допомогою двох ПТСів також відпрацьовує свої питання успішно.
Військові задоволені тим, що отримують досвід не на папері, а саме у вигляді практичних занять.
Перед этим, естественно, мы тренировались. Заезд на металлические, как бы сказать, платформы, потому что танк себя ведет на железе совсем по-другому. Ну, так будем говорить, как хоккеист на льду. <laughs> Поэтому это так вроде ерунда ерундой, но это все момент такой, который называется профессионализм.
Олексій Мосиченок, Анастасія Ільяш, Ігор Бірюков, Військове телебачення.